Витравити гриби з організму людини дуже складно. Якщо грибок уже оселився і, умовно кажучи, розвинув свою грибницю, виникають досить серйозні проблеми. Гриби бувають різні. Є нібито благородні гриби, а є нижчі, називаються пліснява. У грибів дуже багато назв, понад 50 видів. У чому ж полягає сенс існування грибів? Сенс у тому, що вони мають генетичний код і живуть не поодинці, а колоніями. Між цими колоніями існує точний зв'язок сегментів, тобто кожен грибковий елемент з'єднаний з іншими тисячами сегментних зв'язків. Якщо ми хочемо, щоб наш організм був вільний від грибів, єдине, що ми можемо зробити, це не давати їм їжу. Якщо в організмі достатньо їжі для грибів, вони там будуть 100%. Наприклад, у хлібниці лежить хліб, на ньому з'явилася пліснява. Якщо ви приберете хліб, але залишите плісняву, то поступово вона загине, бо їй нічим буде живитися. Вона висохне і перестане розмножуватись. Для розмноження їй потрібні поживні речовини. Живиться пліснява здебільшого білковими продуктами, бо їй потрібні амінокислоти. Приклад розглянемо. Беремо борошно, додаємо цукор, масло, воду, дріжджі. Це і є пліснява особливого роду, хлібна пліснява. Далі ми даємо їй температуру, бажано 37 градусів, вологість і кисень. І тоді вона починає відроджуватися і розмножуватися. Хоча до цього могла 10 років лежати в сухому вигляді або у холодильнику при мінус 18 градусів. І нічого їй не. Убити плісняву навіть прожарюванням неможливо. Якщо кинути сухарі у квас, він почне бродити. Це означає, що, потрапивши у білково-вуглеводне середовище, грибок знову починає жити. Все дріжджове несе для нас плісняву небезпеку. Різні види плісняви співіснують між собою. Там, де живе одна, може жити і інша. Найбільш патогенна для нас це кандида, але грибок грибку не рівня. Наприклад, нігтьові грибки не те саме, що й кандида. Одні вражають лімфовузли, інші нігтьову пластину. Одні живуть на слизових, це стоматит, кандидоз у роті чи піхві, інші на шкірі, екзема, псоріаз, тріщини, нейродерміт. Як же ж грибки потрапляють у організм? Перше, із зіпсованою їжею, а також із водою, з повітрям, і зі старим запелюженими речами. Якщо фрукт, наприклад, із пліснявою, їсти його не можна. Якщо там у ящику чи мішечку є один зіпсований плід, то спори є 100% на всіх інших. Через шлунково-кишковий тракт пліснява не завжди проникає, бо шлунковий сік її пригнічує. Але вона може проникати через шкіру, особливо у вологих, теплих місцях, такі як лазні, басейни. Достатньо мікротравми, і гриб миттєво заселяється. Ознаки грибка в організмі – це свербіж. У вухах може бути, між пальцями, на шкірі, у складках, тріщини, пухирці, мокнучі ділянки, білий сирнистий наліт там, у роті, на язику, у піхві, в бронхах. Білий наліт на язику зранку – це 100% грибок. Висипи, шелушіння, кільцеподібні ураження, ураження біля лімфатичних вузлів. Гриби частіше всього не болять, вони перегризають нервові закінчення і все. Тому псоріаз чи екзема не болять, хоча виглядають досить серйозно. Як же боротися? Організм бореться через температуру, лейкоцити, лімфосистему. Але якщо у вас грибок на нігтях, він може доходити і до суглобів. Тоді там починається запалення. Антибіотики проти грибів не діють. Лімфатична система затримує їх, щоб не поширювались вище.
У суглобі це викликає артрит, а також і там бронхіти, гайморити, гастрити тощо. Це все також виникає із-за грибка. Проти грибків діє природа: часник, цибуля, хвоя, також масло кедрового горіха, масло чайного дерева. Його при важких грибкових ураженнях можна приймати навіть всередину, розвівши в жирі. Прополіс. Далі гострі спеції, перець, хрін, редька, куркума, зіра. І також прекрасно діють кислі ягоди, такі як журавлина, брусниця, калина, чорниця, смородина, обліпиха, горобина. І також сильним антипаразитарним є кунжутне масло. А також у Рослина Карпат є прекрасний комплекс для очищення організму, в який входить і протигрибковий препарат фунгіцин. Тож, якщо замучив вас грибок чи хочете зробити в організмі велике генеральне прибирання природними засобами, пишіть мені у особисті повідомлення "прибирання", і я підберу програму саме для вас.